Стрес – це, знаєте, як той друг, який постійно дзвонить, дзвонить, а ти не хочеш брати трубку. Спочатку ще якось відповідаєш. Так, усе добре, так, я тримаюся. А потім просто вимикаєш звук. Але ж він дзвонить і далі. І ось уже третій рік війни телефон не замовкає. І ми всі, навіть ті, хто нічого не боїться, живемо в режимі постійного сигналу тривоги. І ось цей стрес з часом переростає в дистрес. Дистрес – це коли батарейка уже взагалі не заряджається, друзі. Коли система саморегуляції зависає і тіло не розуміє, як йому відновлюватись. І тоді з'являються всім нам знайомі симптоми. Хворіємо частіше, засинаємо довше, нічого нас не радує, а кава вже взагалі не допомагає. Це не лінивість і це не поганий настрій, мої хороші. Це виснаження після довготривалого стресу. З чого ж почати своє відновлення? Ні, не з медитації і не з нової книжки. Почати треба з найпростішого, про все, про що, на жаль, всі забувають. З наших базових потреб. Базові потреби людини, які стабілізують систему, найголовніше – це харчування, регулярне, тепле, білкове, без кави замість обіду. Сон не менше семи годин. Рух. Ну, гіподинамія, вона взагалі один із головних факторів стресу сучасності. Дихання. три-п'ять хвилин сповільненого дихання щодня. І когнітивна підтримка, дійсно. Знайдіть собі елементарну фразу, яка буде вас підтримувати. Я впораюсь, я вірю в себе. Напишіть мені слово «стрес». Я надішлю вам чек-лист для відновлення. Бережіть себе, мої хороші.